Бо в обласній раді тут йде сесія, а обласна адміністрація працює.
Ну так чиновники, вони депутати, вони не повинні бути на сесії.
Не треба мене знімати.
Чиновники.
Я знімаю своїх колег.
Колег знімати. Що ви кажете?
Чиновники мають бути на своєму місці, а депутати мають бути на сесії.
Зараз йде обласна сесія, вони зараз всі в сесійній залі.
Ну та що? Ви зобов'язані, нас це не цікавить, ви зобов'язані зареєструвати підписи громадян.
Ну, вони працюють, вони ж не будуть. Я зобов'язаний.
Ваше завдання знайти людину, яка це може зробити. Або ми самі піднімаємося і самі будемо
Зараз всі, я вам говорю, зараз всі на сесії.
І шукаю.
шукати цю людину. Да.
Зараз всі на сесії.
Ну, значить, ми тоді самі йдемо і шукаємо.
Закінчиться сесія, ні, самі ви не підете.
Розумієте?
А чому?
Ні, самі ми підемо.
А
Ви
Закончиться.
чому?
нам не маєте права перешкоджати. Ви нам не маєте права перешкоджати.
Не, ну, извините, ну сейчас там выйдут люди.
Будь ласка.
Я не розумію цієї мови, на якій ви
Ну так шукайте, шукайте
Не треба знімати.
говорите.
людину.
У вас є дозвіл на
Не розумію, що
Шукайте людину.
зйомку?
Ви
зараз вам
Будь ласка, вийдіть.
при виконанні службових обов'язків.
Ну так знаходьте.
А за якою ви причиною нас не пускаєте в державний орган установи?
Так.
Е, Зараз іде сесія, після сесії, після сесії.
На якій причині? Чому на сесії ми не можемо зайти в приміщення публічне?
Я можу на сесію піти як помічник депутата. Я можу.
У вас є посвідчення?
Так, в мене є посвідчення, я його показав.
Покажіть, будь ласка, посвідчення.
Будь ласка. Тут написано.
Народного депутата.
Є?
Зараз.
А тепер представтесь ви, будь ласка.
Будь ласка. Заступник командира батальйону. Не
Чудово.
Покажіть.
треба, не треба знімати, будь ласка.
Покажіть посвідчення, я вас не знімаю.
Не треба, будь
Покажіть
Ні, ну покажіть,
ласка, знімати.
посвідчення, ми хочемо прочитати, хто ви є.
що ви так боїтеся?
Ну так, виключте, будь ласка.
Ну, вибачте мене, я ж службову, ви свою виконуєте службовий обов'язок.
Ну, він журналіст, він має право це робити.
Я виконую службовий обов'язки, я вас прошу, не знімайте.
Ну, ми маємо, маємо право показати, показати на вимогу.
Я не знімаю ваше обличчя.
Показали посвідчення?
Так.
Ти
Показав.
Так.
прочитав, хто я звати?
Я прочитав, так. Я прочитав.
Добре, добре, нема питань.
Які можуть бути питання?
Тепер поясніть причину, чому ви не пускаєте мене на сесію обласної ради.
За... Зараз до вас спуститься представник обласної державної адміністрації, прийме у вас всі документи, які ви...
І не пускаєте мене в орган установи для того, щоб я зареєстрував підпис.
Скільки нам чекати? Чому ми маємо тут чекати?
М, Зараз, зараз
Ми прийшли, ми прийшли.
Нас не цікавить закінчення сесії.
співробітник, е, хвилинку, хвилинку.
Незалежно від того, є сесія чи немає, ми маємо право зайти в орган державної установи і зробити те, що ми маємо, вважаємо за потрібне.
Зараз співробітник міліції підніметься, візьме відповідальну особу, спуститься до вас, і тоді всі питання ми вирішимо.
Розумієте? Ми нічого антизаконного не робимо. А ви зараз нам перешкоджаєте у цьому. Ви зараз припускаєтесь до протиправних дій. Ви перешкоджаєте мені зареєструвати від громадян підписи, розумієте? Ви мені перешкоджаєте це зробити.
Е,
Ми вам не перешкоджаємо.
особа, яка буде приймати у вас документи, зараз спуститься. Якщо немає особи, в кого ви будете реєструвати документи?
Якщо нема особи, ми будемо писати звернення, чого її нема в робочий час на робочому місці.
Вона на робочому місці, але вона може вийшла з свого кабінету.
Приймальна працює з дев'яти до якої? З перервою на обід з тринадцяти до чотирнадцяти. Я за це людині цій, як платник податку, плачу гроші, зарплату. Ця людина має перебувати на робочому місці або у відрядженні. Якщо вона у відрядженні, має бути інша повноважна особа, яка виконує її обов'язки.
Я ще раз повторяю, зараз, зараз міліціонер підніметься,
Ну так отож, дайте нам цю особу, щоб ми не чекали.
Ви теж.
Найде особу відповідальну, вона посадова.
Шукайте, шукайте швидше, тому що ми зараз трьох, але ми можемо завести сто людей сюди. І буде зовсім інша розмова, розумієте?
Почекайте, ви працюєте, ви працюєте ким?
Я вам показав посвідчення.
Помічником депутата. До вас теж звертаються люди, шукайте швидше, чи робити швидше, швидше, чи як?
Так. Так ви скільки вже нас зараз тут тримаєте? І по якій причині, і на якій підставі ви зараз нас тримаєте?
Зараз спустяться. По мірі можливості знайдуть зараз людину і вам вийдуть.
Ну так шукайте швидше, хлопці, тому що ви зараз допускаєте до протиправних дій, ви, ви нас не пускаєте в орган, який ми маємо право зайти, без перешкоди.
Ну не, не треба мене підганяти, не треба підганяти. Протиправні дії. Ну поясніть мені, які протиправні дії проти мене?
Розумієте? Ви зараз мені перешкоджаєте доступ до державного органу,
Ви обмежуєте нашу свободу пересування.
Свободу пересування у вас вон є на вулиці свобода
який я маю право. Ні.
Я можу сюди зайти.
пересування. Можете зайти, якщо особа є на місці, якщо вам дозволять, якщо у вас вийду, вас вас туди проведуть, тоді, будь ласка, будь ласка, тоді зайдете.
Хто, хто мені має дозволити? Хто мені, хто мені, покажіть мені документи, які це прописують. Покажіть мені.
Покажіть мені документ, який прописує те, що я порушив.
Хлопці,
Е, Покажіть мені такий документ, за яким ви не маєте, маєте право мене сюди не пустити.
Покажіть мені документ, що прописує те, що я порушив. Покажіть мені документ, те, що я маю право вас сюди пропустити.
Ну я можу сюди зайти. Я можу сюди зайти.
Паспорт, де вказано прописка Вінницька область. Є єдиним підставою правовою е, бути на сесіях обласних рад в області.
ви не маєте права.
Ви це прекрасно знаєте. Що сесії місцевих рад проводяться гласно. Ви це прекрасно знаєте. Ви закон так само знаєте.
Я йду в канцелярію.
Це житель області, тим паче журналіст.
Я йду в канцелярію.
Я помічник депутата Верховної Ради.
Слухайте, покажіть мені своє посвідчення, будь ласка.
Вибачте, я б вашому представнику показав посвідчення, не збираюсь кожному показувати.
Да, ви? То заберіть, будь ласка, тоді.
Так, я показав. Я офіційно показав йому на його вимогу. Я знімаю свою подругу.
Ми протиправних дій не робимо, ми йдемо зареєструвати звернення від громадян, а ви нам перешкоджаєте в наших законних правах.
Встань,
Нам треба на перший, на третій поверх.
Дякую за увагу.
Ні, ні, це далі, далі там канцелярія. Там канцелярія наверх якраз.
Бачите? А ви знайти нікого не можете.
Отак, хлопці, і працюєте ви.
А тут що, написано обласна рада?
Адміністрація.
Ага.
Вам куди треба?
Протокольно.
Доброго дня. Нам потрібна приймальня обласної ради.
Правее.
Тут?
Тут.
Самое последнее, последний блок. Последний самый большой.
Це приймальня, це канцелярія вона буде.
Это приемная, не канцелярия.
А де канцелярія?
Канцелярия находится, Виталий, на первом этаже.
Ні, тут я сам колись, я сам колись реєстрував тут десь на третьому поверсі кабінет.
І от і я там реєструвала.
Я просто не пам'ятаю, який кабінет.
Ви скажете, канцелярія обласної ради, де знаходиться?
триста тринадцять, але там зараз нікого немає.
Канцелярія. Ну і приймальня тоді були, зафіксуємо листом, та все.
Ну тоді в приймальні.
Ну, э, приймальня. Має журнал, скажи. Они все в канцелярии находятся. Давайте зачекаємося, я вам как ще розкажу. Давайте зачекаємося уповноважену особу.
Хай знайдуть тоді. В канце... Хай в приймальню зайдуть. Бо ми тоді.
Доброго дня. А можна вас зареєструвати лист від громадян приймальні?
Е, Працівників канцелярії зараз немає.
Добрий день.
Стоп, стоп, стоп. Я ніяких листів не приймаю. Чекайте.
Ми до вас ніяких листів віддавати не будемо. Ми просимо знайти чиновника, який відповідає за реєстрацію листів в обласній канцелярії.
Чекайте. Зараз. Будь ласка. Адміністрації чи раді?
В раді.
Раді.
Будь ласка.
Я вас слухаю. Ми хочемо подати документи, щоб ви зареєстрували на обласну раду.
Доброго дня.
Знайшлися швидко, так? Да?
Добрий день. Щоб ви не хвилювалися, ми, як представники громадськості, хочемо зареєструвати у вас документи.
Чудово. Да, нема питань, будь ласка. Ваше право.
Значить, дивіться, це звернення і під нього резолюцію ми підготували.
Так, цей документ ви лишаєте у нас, да?
Да. На цьому документі.
Вам потрібно десь щось зробити помітку, те, що
Да.
Да-да, і копія є.
отримали.
Так, це голові обласної ради.
Так.
Угу.
Це наш документ, зробіть, будь ласка, відбитку, що ви примірник.
Зараз, хвилиночку, присядьте, я маю звірити, що він відповідає дійсності. Це просто другий примірник. Це не копія, це другий примірник.
Да, це другий, це другий примірник. Так. Він повністю ідентичний.
Угу.
Все, дякую. Тепер ми тут вказали в зверненні додатки. Ми подаємо копії підписів із супровідним листом на е, ім'я голови обласної ради Сергія Ковпасюка. Ось.
Це папочка все, да?
Да, тут про, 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 прокладені підписи.
Да, це тут вони всі пронумеровані, бачите, всі папки дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят. Ось тут.
Угу.
А тут шість тисяч сімсот двадцять дев'ять.
Тут шість тисяч сімсот двадцять дев'ять.
Тобто ми в супровідний подаємо на всі документи зразу.
Да. Ми даємо супровідний лист на ці підписи.
Тобто обід це один пакет документів фактично.
Це ми даємо вам. Да, це на один пакет документів супровідний лист.
Так, це другий, да, у нас?
Да, це, це, це
Да.
Угу. Угу. Це до другого, я зрозуміла.
Да.
Це сюди йде, це ж додаток іде.
Е, да, проект рішення, е, ну, ті документи ще є, да.
Це для всіх. Проект рішення обласної ради про скасування пілотного проекту.
треба було взяти. Ром, біжи візьми.
І проект звернення до Верховної Ради.
Кого?
Біжи візьми проекти.
Де вони?
В Валерій.
Валерій?
Руках, да.
Позвони йому зараз і візьме. Ми вже реєструємо.
Я зараз подзвоню.
Да.